Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Те, що Господь нам дозволив в цей ранковий час бути в Домі Божому. І ми маємо таку гарну атмосферу, ми маємо зібрання, ми маємо мирне небо, ми маємо прохолоду в цьому залі. І це те, що приємно для нашого тіла, але є речі, які ще приємні для нашої душі. І написано у Слові Господа, що де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас. І це велика Божа обітниця. Слава Ісусу! Я би хотів, щоб ми трошки відчували себе бодріше, брати і сестри, тому що життя воно є, життя воно в Ісусі Христі. І сьогодні Бог про це нам нагадує, нагадує на протязі цього служіння, що ми свою надію поклали на нього. Я би хотів прочитати деякі тексти, коротко, вибірково. Через книгу Даниїла Бог говорив до мене на цьому тижні, і дев'ята глава першого віршика такі слова. «Першого року Дарія, сина Ахашвероша, з нащадків мідійців, який почав царювати над Халдейським царством. Саме першого року його владарювання я, Даниїл, звернув увагу в книгах на число років, які згідно з Господнім словом до пророка Єремії стосувались спустошення Єрусалима, тобто сімдесят років, які мали скінчитися. І я звернувся до Господа Бога, щоб молитися, благаючи його в пості, і в ретищі, і в попелі». Брати і сестри, там далі йде вже молитва Даниїла і ті відкриття, які Бог почав йому говорити. Це Даниїл – це людина, яка була ніби відірвана від тої реальності, в якій жила вся основна маса ізраїльського народу. Він був на той час в Вавилонському царстві при трьох царях, і оцей останній цар Дарій. Даниїл на той момент займав одну з найвищих посад, і він мав державне управління мудрецями, керував волхвами, сатрапами і оцими людьми високими. Разом з тим, серце його належало Господу Богу Ізраїля. Він абсолютно не, знаєте, не розчинився в тому просторі Вавилону. Він не став одним із тих людей. Він точно знав, хто він є, і всі люди знали, що в Даниїлі є дух живого Бога. І знаєте, цікавий момент, що в той час пророк Єремія і Даниїл – це два пророка. Зараз же нам легше читати, тому що ми розуміємо, що пророк Єремія – це великий пророк, Даниїл – це теж старозавітній пророк, які жили в той самий приблизно час, але зовсім, зовсім в інших реальностях. Пророк Єремія Пророкував про цей полон вавилонський. Він пророкував, що прийде сімдесят років цього полону. Він пророкував, що в цьому полоні Ізраїль пройде велике очищення. Бог накаже їх, а потім виведе і зробить свою працю і покаже свою славу над ними. А ось Даниїл, він вже є в цьому полоні. І як він відноситься до слів пророка Єремії? Як він реагує? Ми читаємо, що багато пророків, брати і сестри, не чули того, що говорив Єремія, або чули, але не реагували на ці слова. Вони відкидали їх, вони хотіли щось інше почути, вони мріяли про щось інше, інше слово, що Бог не поведе народ в полон. Але Даниїл ясно розумів, що Єремія – це Божий пророк, що між ними є Божий дух, який в Даниїлі, який в Єремії. І ось в той момент Єремія пророкував слова про полон, а Даниїл досліджував ці слова. І написано, він тримав їх на увазі, ці слова. Він вникав в ці слова. І ось в момент, коли сімдесяті роки вже цього полону наступали, Даниїл, написано, приклав своє серце до цих слів, визначив для себе молитву і почав молитися до Бога. Боже, прийшов час звільнення. сімдесят років. Господи, зглянься над Твоїм народом. Друзі, я знаю, що дуже багато було слова пророчого до людей, але люди так не реагували на це слово. Ми читаємо навіть про чотириста тридцять років полону єврейського в Єгипті. Бог явно сказав через чотириста років, вірніше, Бог сказав через Йосипа, що через чотириста років я виведу вас. Були інші відкриття, Бог явно сказав цим людям. Але Ізраїль, який жив чотириста тридцятий рік в полоні, вони не, не дивилися на це слово. Вони були в рабстві. Вони також були в рабстві. І ось в Бога є люди, брати і сестри, які Слово Боже тримають в надзвичайно такому уважному стані. Вони досліджують його. Вони реагують на це слово, вони созідають це слово. Вони це слово тримають дуже близько. І ця життєва рутина, суєта не заважає цим людям бути в балансі духовному. І ось ми читаємо про Даниїла, що, будучи таким державним мужем, не терплячи, можливо, великого дискомфорту від полону, тому що він був в царстві, він побачив, що сімдесят років тікнуло на часах. Потрібно звершувати молитви. І вдруг він, написано, вдіває на себе вретище, попел і благає в пості і в молитві. Брати і сестри, нам Бог говорить багато слова, правда? Дуже багато слова. І інколи слово, те, що звучить збоку, воно нам ближче, ніж те, що Бог говорить. Але Даниїл мав від Бога великі благословіння. Після цього Бог почав йому відкривати своє слово дуже потужно. Я би хотів замітити, коли Бог говорив Даниїла, стан Даниїла, друзі. Ми, напевно, я з Андрієм сидів тільки що і так читали разом це місце. Коли ми для себе роздумуємо, от прийде Бог в служіння, да, торкнеться нас, як ми відчуваємо е, цей стан? По-різному. Дехто мріє, що це якийсь стан ейфорії, що це стан такого от блаженства, але дивіться, що сталося, десята глава, написано п'ятнадцятий вірш. Коли він говорив до мене, Бог говорив до Даниїла. Я схилився своїм обличчям до землі і мовчав. Раптом хтось подібний до людини торкнувся до моїх уст. Я почав говорити і промовив до того, хто стояв переді мною. Володарю мій, це видіння викликало в мене біль, і я не маю жодної сили. Як же мені, недостойному слузі мого господаря, розмовляти з таким володарем, як ти? Адже зараз я не маю сили і навіть дихати важко. Тоді той, подібний до людини, доторкнувся до мене і підбадьорив мене, промовляючи: не бійся, улюблений муже, мир тобі, будь мужнім, будь сильним. І поки він так говорив зі мною, я відчув приплив сил і сказав: говори, мій володарю, адже ти мені додав сили. Брати і сестри, такий момент, коли Бог у вигляді цього мужа, володар тут з великої букви стоїть, підійшов до Даниїла. Даниїл чекав від Бога слова, чекав від Бога слова, молився в пості, у вретищі, чекав. І ось оцей момент зустрічі, видіння, і ми читаємо, що як Даниїл, так ми читаємо в книзі Відкриття, Іван, улюблений учень Ісуса Христа, апостол любові, подібна ситуація, коли він зустрівся з тим, хто тримає все в своїх руках. Людина раптом втрачає всяку силу. Всяку силу. Це не такий стан, знаєте, в якому можна сказати, е, ось пережити щось таке дуже особливе. Велика біль прийшла в тіло Даниїла, і Господь йому дав силу почути ці слова. Господь укріпив його, Господь підняв його. І з припливом цієї Божої сили Даниїл став спосібний почути те, що говорить Господь. Брати і сестри, ми приближаємося до Господа в наших служіннях, і ми Його шукаємо. І нехай Господь дасть нам також переживати цю особливу річ явлення Господня в житті і в служінні нашому. І ось останній розділ я хотів би прочитати, дванадцята глава. Дуже гарний текст, дев'ятий віршик, а він відповів: «Іди, Даниїле, бо ці слова закриті і запечатані аж до часу кінця».
Я це почув, восьмий віршик, але не зрозумів, тому я запитав: володарю мій, який же буде кінець всього цього? Бачите, це видіння, воно справді навело великий смуток на Даниїла, тому що кінець земного царства на землі, історії людства, він в Даниїла і відкритті дуже переплетений, там багато відкриттів Бог дав і тому мужу, і Івану. І ось Даниїл не до кінця це все зрозумів. І мені подобається, брати і сестри, десятий вірш. Не до кінця він все зрозумів, але дещо він зрозумів. Я це почув, але я не зрозумів, тому запитав: володарю мій, яким же буде кінець всього цього? А він відповів: іди, Даниїле, бо ці слова закриті і запечатані аж до часу кінця. Але чимало буде людей очищених, вибілених і випробуваних вогнем. Беззаконні, не очищених, випробуваних і е, очищених, вибілених і випробуваних вогнем. Нечестиві ж залишатимуться в своєму беззаконні, жоден нечестивий не матиме пізнання, а розумні зрозуміють. Брати і сестри, цей вірш говорить, що чимало буде людей очищених, вибілених і випробуваних вогнем. Це за останній час. Це за той час, про який ми говоримо, що ми входимо в цей час, що це початок останнього часу, де ми живемо, а можливо вже ближче до кінця, ми точно не знаємо, але по подіях ми бачимо. Брати і сестри, час великої розрухи. Я хотів би декілька хвилин свідоцтва сказати за ту поїздку, яку Бог дав нам мати. Буквально тиждень тому ми були в Херсонській області. Це е, по тих місцях, де я їздив років десять тому. Знаєте, для мене була мрія, тому що коли війна почалась, і, як ви знаєте, ми туди їздили нашою церквою, тому я хочу розказати це в церкві. Дуже багато молоді з нашої церкви. Ми їздили в Калінінськ. Чули ви таке, можливо, село, і багато за нього молились. Там трудився наш брат Ваня Погребський з Юлією останні роки. Перед тим Богослава тринадцять-чотирнадцять років трудилася сестра, яка з Луцька, і вона там чотирнадцять років свого життя посвятила дітям, які в двох інтернатах е, знаходилися, вони там проводили біблійні уроки. І це село в перші дні воно стало в окупації, а потім в глибоку окупацію. Фронт пішов вперед, і, можливо, багато людей вже і не думали, що щось зміниться. Але сталося так, що вісім місяців вони були в цій окупації, а потім українські військові, дав Бог, так сталося, що звільнилася ця земля. І ми, друзі, приїхали туди буквально в ту п'ятницю. Це було шосте-сьоме число, і дзвонять брати звідти з місцевості тої, кажуть, чи ви можете команду зібрати і приїхати до нас? У нас так багато людей, у нас люди приходять, їх дуже багато, нема кому служіння проводити. Я кажу, чи можливо вам якась допомога треба? У нас все є, їжа є, е, маємо що дати людям, але от е, гурт співаючий і благовістя, найбільша потреба.
І знаєте, я почав всередині шукати причину, щоб не їхати, тому що, ну, хотілося відпочити. І цей пастор знов дзвонить, і третій раз дзвонить. І в той час, п'яте-шосте число, як ви пам'ятаєте, обіцяли вибух на атомній станції. Чули ви такі числа. І я, правда, не знав, що це є та причина, чому всі команди відмовляються їхати. Але справді, коли ми почали організовувати команду, це була одна з найважчих поїздок, тому що, ну, всі люди відказувались. І в Нововолинську, і в Луцьку, і в Ковелі. І кого я знав, всім подзвонив, всі хочуть поїхати, але не на ці числа. Давай пізніше поїдемо. Ну, можна сказати, що це вже, знаєте, Божа воля така. Раз люди відказуються, значить, будемо вдома. І я вже дзвоню тому пастору і кажу, що напевно, що не приїдемо. А це брат Андрій, він сам з Скадовська, ми з ним познайомились десь декілька років тому, і він дзвонить, ну, але, знаєш, люди прийдуть, люди прийдуть, а хто ж їм буде благовістити? І ще мій дядько подзвонив один, і він теж мені так сказав, що не висувайтеся в ці числа, сидіть вдома. І думаю, добре, остання попитка в мене була, знаєте, з Рівного подзвонили молодь, Саша Філімончук, і він каже, куди у вас плани? Я кажу, ми хочемо в Херсон, але команди нема. Чекай. І знаєте, Бог через нього організував команду, і вони дзвонять, ми готові їхати. Команда молода, співаюча. І від мене тільки треба було б їх забрати і їхати. І знаєте, так сталося, що ми поїхали. Їдучи, переживали, звичайно, туди доїхали до Апостолова. Це вже місто, яке недалеко Каховського водосховища. Там зараз є дуже серйозні проблеми з водою, щоб ви розуміли, друзі, що декілька міст взагалі напряму вони брали воду з цього водосховища. Водосховище, ми стояли на березі нього, воно як Червоне море, яке колись Ізраїль переходив. Просто пусте, пустиня, води немає, нічого немає. І оці міста Нікополь, Марганець, Апостолове, Високопілля і весь той берег, вони всі залишились без питьової води. І люди прямо з самого ранку стоять великі бочки сині, і люди стоять в чергах всі з бутилками за водою. Така реальність людей, міст цілих зараз на півдні нашої країни. І знаєте, я їхав, і для мене справді оце слово про розруху, воно, це розруха. Це розруха, це екологічна катастрофа. Ти їдеш, ми через те водосховище переїжджали дуже багато разів. Через е, це велике море. Це ти, можливо, навіть в деяких місцях і краю не бачив, іншого берега, а зараз просто пустеля. І ось, їдучи там, ми бачили цих людей, які стоять в чергах за водою, і так хотілося допомогти. І знаєте, всюди польові дороги. І Коли їхали цими польовими дорогами, там дуже мало машин зустрічаєш. І ось їду, і назустріч спринтер. Фари включаються, зупиняє мене. Я стаю. Слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. Ви волонтери? Так, ми теж волонтери. Ми з Сарн, брати, ми розвозимо воду. Цілий спринтер загружений водою. Їдемо слідуючий бус, значить, знову моргають фарами. Брати на ВК, рівенські номера, розвозимо воду. Знаєте, і я собі розумію, наскільки в Бога багато слуг по землі. Я їхав і дякував Богу за церкву Ісуса Христа. Слава Ісусу! Це в полях, це прямо в полях, це там, де до фронту буквально п'ять-чотири кілометри. І знаєте, Бог нам дав провести в перший день три служіння і в другий день три служіння. І це було на березі Каховського водосховища, цього Дудчани, це дуже-дуже близько, Високо, Високопілля, потім Нововоронцовка. Це міста, де дуже багато людей приходить. Служіння прямо на вулиці відбувається. І вони там, церкви дуже маленькі, там груп немає, там всі люди співають загальним співом. У них вже пісенники є свої, вони на лавочках сидять, чекають. І ми, звичайно, з гуртом були, гурт почав співати, вони кажуть, ну, ще таких гуртів не було, ще не чули таких пісень. І ми разом з ними співали, і, і окремо співали. І знаєте, в Дудчанах, коли ми служили, почався обстріл, і це буквально від нас було десь, може, чотири кілометри, виходи почались, і за сім секунд вже прильоти. І оці люди, бабушки сімдесят років, вони знають, який калібр, звідки вилетіло, куди летить. Вони так раз навели свою локацію. І вони кажуть, зараз за сім секунд отам впаде. І, і знаєте, так десь сім секунд приблизно, і воно падає. І я скажу, як ці люди здригаються, важко нам було дивитися. Це десь було до сіми виходів. І е, перші два виходи, вони так ще стояли, слухали, ми співали, а вже на шостий, сьомий виход ці люди, вони всі тремтіли, плакали, хтось когось пригортав. І маса хатів, де ми служили, між тими хатами там скрізь по сім, по шість прильотів, тому що е, вибивали, і з того села вже лишились тільки одні руїни. Але там живуть люди. І, знаєте, було складно дивитись на них. І одна жінка, коли ми заспівали пісню, вона каже, а Бог глухий, він не чує. Каже, ви нам про нього розказуєте, а він глухий, він не чує. Я кажу, чому ви думаєте, що Бог на тій стороні нажимає ці кнопки? А вона каже, то чому скільки ми молимося, а ця війна продовжиться? Я кажу, а ви знаєте, Бог тридцять років робив так, що ми жодного такого вибуха не чули. Але зараз він просто відійшов на сторону, можливо, чуть далі, допустивши, щоб ми зрозуміли, що мирне небо – це теж є велика Божа милість над нами. Слава Ісусу! І ми маємо Богу дякувати за це. Друзі, коли ми звідти поїхали, вже туди, де прийшли прильоти, вся ця лінія узбережжя, чорний дим піднімався. І на блокпості нам сказали, що там обстріляли той район. І знаєте, коли їдеш і відчуваєш ці всі, ці всі речі так близько в своєму житті, і там люди живуть. Ми просто приїхали, уїхали, а ці люди осталися. Ми казали, ми будемо за вас молитись, ми обов'язково про вас розкажемо в наших церквах, щоб церква ще підтримала вас молитвенно, щоб Бог дав вам сили вистояти. І одна їхня <laughs> найбільша така просьба, щоб сюди не вернулися. Так вони казали. І знаєте, коли ми поїхали далі, ще в нас була одна ціль – це проїхати в Калінінське, бо воно було так від нас кілометрів дев'яносто. І Нова Олександрівка, Давидів Брід – це села, де колись ми служили, там співали, християнських пісень різдвяних ходили. І ці села дуже були зруйновані. І я заїхав в Нову Олександрівку, став на заправці, і колись я там проповідував в тій церкві, коли мені років вісімнадцять було, одна з моїх перших проповідей. Я пам'ятаю, що як ми туди поїздом приїхали, Богослава нас повела туди в служіння, там така церквушка невелика була. І знаєте, воно так тебе дуже от, повертає в ту реальність. І ми приїхали, я не міг знайти ту церкву, і почав шукати всіх членів церкви, в кого мав телефон, ні в кого не знайшов. І потім знайшов одного брата Руслана. Я пам'ятаю, він нас на «Жигулі» зустрічав, виїжджав колись. І він виїхав на заправку. Він, правда, був дуже вражений, що ми в Великій Олександрівці. Ми приїхали до нього в церкву. Він почав відкривати свою душу і плакати. Він сказав: Юра, я остався тут один. Колись, каже, мені було слово, що прийде час, ти останешся один. І каже, я не знав, що це. У нас пастор був, пастор вилетів до Америки. Каже, в нас був диякон. Він, каже, завжди мене настановлював. Він давав мені поради. Він казав, не з'їжджай ніколи на обочину. Їсть, і каже, так сталося, що він їхав і десь виїхав на обочину і зірвався на міні він і його зять. У нас був ще один член церкви, чоловік, який проповідав Євангеліє, його розстріляли. І лишився я один в церкві. п'ятнадцять членів церкви і п'ятдесят прихожан. І знаєте, він, цей Руслан, він так просив, каже, лишіться хоч на декілька днів. Ну просто побудьте з нами, підтримайте. Каже, я так тут виснажився. Для мене кожне служіння, я просто, я не проповідник, але мені приходиться і починати служіння, і проповідувати, і закінчувати, і людей провідувати. І знаєте, я кажу, така доля твоя, брате, Господь тебе тут лишив, приготовив. І ми, знаєте, молилися з ним, і він так плакав, що так неочікувано ми приїхали і не хотів відпускати. І жінка його стояла поруч, ми ще там мали деякі речі, благословили їх і поїхали. Але їдучи по дорозі, знаєте, я собі думав, наскільки ми зовсім по-іншому тут знаходимося, зовсім по-іншому. Навіть в плані служіння. В плані служіння. Там, він каже, п'ятдесят невіруючих людей стабільно приходить. І я, каже, маю почати, і закінчити, і проповідати, і помолитись за всіх. І я би хотів, друзі, щоб ми підтримували молитвенно тих людей, які зараз несуть великий, велике служіння в своєму житті.
І це непросто. Ми є церква Ісуса Христа, тіло на землі. Їм там непросто підтримати максимально молитовно. Це те, що ми зобов'язані зробити. І остання точка наша, де ми заїхали, це було Калінінське, це село, в якому ми служили. Хочу сказати зразу, що ми були в домі брата Вані, не один снаряд, не одна пуля, всі вікна цілі, повністю садочок стоїть, забор стоїть, всі речі біля хати, все стоїть, як до війни. Бог все зберіг. Слава Ісусу Христу! Зараз там живуть сусіди. І, знаєте, так цікаво, що напроти їхньої хати стоїть хата сусідки. Вода піднялася з Каховського водосховища, покрила все село. Ваніна хата десь тридцять сантиметрів тільки, отак видно, була покрита. А напроти хата під потолком вода вже стояла. І там всі хати з ракушняка. І знаєте, отак як вода, як лазерним уровнем, вся штукатурка е, впала. І в людей і одіяла, і подушки, і ліжка, і глина, все в хаті перемішалося. І ці сусіди, вони вибрались з тої хати і живуть зараз у Вані там в хаті. І вона каже мені, та жіночка, війна забрала все, а повінь повністю все. Каже, всі опливли кури, худоба, але качки вернулись. Дякую Богу. <laughs> Така. Каже, добре, що хоч качки вам вернулися. Знаєте, ми так з нею поспілкувалися, і вона така була також несподівано дуже задоволена, що провідали. Звичайно, брати і сестри, хотілося там лишитись надовше. Відчуття такого, що ми там щось якби і не зробили великого, і не доробили за декілька днів, всіх побачили, але розумієш, скільки там треба рук, в людей все попливло. І ми приїхали, перед тим приїжджав міністр туди день тому, і він пообіцяв, що Калінінське будуть відстроювати, ці все вже якби зруйнують, построять все нове. Але ці люди, вони кажуть, нам би головне, щоб сюди війна не прийшла, а ми вже все самі відстроїмо. Хоча це старенькі люди, вони такі, вже молодь вся виїхала і діти. Ще одне дуже, що мене, друзі, от, вразило, це коли ми заїжджали в Калінінське, там такий був будинок милосердя, як в нас, де багато стариків, стареньких людей доживали життя, чоловіки і жінки. І це була наша точка служіння. Ми там з молоддю завжди. Два інтерната і цей центр служити їхали туди. І цей раз я їду рівенських настрою, кажу, друзі, зараз тут буде при в'їзді інтернат для стареньких людей, і ми туди заїдемо, декілька пісень заспіваємо і поїдемо далі. Там ці старички, я кажу, я не знаю, як вони ту окупацію пройшли. І я, знаєте, бусом прямо проїхав в те місце.
І думаю, де той інтернат, що я не бачу, знову розвернувся, знов, і вже все так заросло. І я в ті зарослі заїжджаю, ми туди не поїхали бусом, бо там все заміновано. Просто пройшлися туди, і той інтернат зруйнований. Туди було багато прильотів, і ні даху, ні стін, вже стіни побиті, все, там немає нічого. І я, ми там стояли біля того місця і згадали, це, знаєте, як те місце, де ми свою молодість там служили тим людям, їздили. Завжди хотілося зайти туди, завжди хотілося там побачити цих людей. Зараз вже немає тієї можливості. Тому будемо цінувати часом, друзі. І це місце, яке я прочитав, Даниїл каже такі слова, що в останні часи чимало людей буде очищених, чимало людей буде вибілених, і багато хто буде випробуваний вогнем. Нерозумні цього не зрозуміють, а мудрі зрозуміють. Друзі, Бог допускає такі обставини в життя, і багато людей там ідуть до Бога. Саме гарно було, коли ми вже виїжджали, нам дві жіночки таких середнього віку, років тридцять п'ять сорок, приготували їсти. І вони взагалі не церковні люди. І вони нас кормили, так щиро кормили. Зібрали, і вони кажуть, ми кормимо всіх, і військових, і волонтерів. І ми поїли, вони кажуть, а ви можете з нами заспівати пісню? Ми кажемо, яку? Оцю, помолюся тихо, за словом не лукавим, щоб по світі лихо більше не блукало. Знаєте, ми разом з ними співали, вони знають її, вже їх віруючі навчили, які туди приїжджають. І вони її постійно співають і постійно моляться. Тому в Бога є свої плани для нашої землі, але я хотів би, щоб ми Херсонщину згадували, особливо той дефіцит місіонерів, дефіцит людей, які би понесли благовістя, щоб Бог післав туди підтримку для тих служителів, для тих церков і дав можливість, щоб в Україні восполнився цей дефіцит. Нехай Богу буде слава. Амінь. Помолимося, брати і сестри. Дякую тобі, Господь. Великий ти цар наш Бог.